Друзі, привіт! Давно не було на нашому каналі нових матеріалів. Це все через військову агресію Російської Федерації на нашу любу Україну. Нас з друзями розкидало кого куди, хто займається волонтерством, хто намагається працювати і донатити на підтримку З С У. Тобто допомагаємо і Україні, і державі, армії, як тільки можемо. Але, звичайно, вже так виїжджати кожну, кожен тиждень, як ми це робили раніше, змоги нема. Але коротенькі виїзди у нас бувають, і, і сьогодні ви побачите нарізку з тих матеріалів, які ми робили за наші коротенькі виїзди. Це майже літо дві тисячі двадцять другого року. По-друге, я буду намагатися знімати контент українською мовою, щоб отримувати український контент, і щоб не було нагоди визволяти мене, мою родину, моїх друзів. Дякуємо за те, що залишились з нами. Сподіваюсь, зможемо вас порадувати і щоб ви теж, як і ми, змогли відволіктись трохи від війни. Тож, залишайтеся з нами. Все буде Україна. Приємного перегляду. Копаю сьогодні в такому живописному місці. Там от знизу, я зараз на горі, село. Так, а тут на горі йде отака ось тераса навколо гори. А тут поле. Поле засіяне, причому ще зелене. Я так сподіваюся, що жито. Вон, бачите, то я ходжу от по цій терасі навколо цього поля. А, і на цьому полі колись було городище К Р. І ось в мене вже є перші тематичні знахідки. Такий от хрестик. Олов'яний зачуханий, края обломані, але олов'яниста бронза. І вістричко залізне по Київській Русі. Тож, знахідки правильне, місце правильне. Я задоволений, шукаю далі. Подивіться, скільки цих довбаних комах. Це якийсь треш. На десять сантиметрів, мабуть, десять цих кровососів.
Сьогодні я копаю на такому гарному лузі, де колись було село, котре перенесли. Вже на цьому місці не перший раз. І подивіться, яка в мене перша знахідка. Серце, якщо чесно, йокнуло, бо дуже було похоже на золото, але не знаю. Я вже подивився, ніяких пломб нема, але колір такий жовтенький і не закисше лежало в землі. Зараз спробую сфокусуватись. Ну, це однозначно обручка стара, мабуть, по імперії, але який метал не знаю. Є ще сподівання, що, можливо, золото з якимись домішками. Треба буде якось розбиратись. Ну, я радий, перша знахідка за сьогодні, це дуже круто. Друзі, у мене чергова знахідочка цікава. На цей раз це мідна копієчка радянська, перша тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, яка робилася зі штампів Миколи Другого царських монет. В гарному стані, піщаному. Ну, так що я задоволений. Сьогодні я копаю з Сашою. Він мене запросив до своїх країв. Тут перепахали поле, де був горох. І ось його знахідки. Це ми до обіду тільки походили. Канінка десять копійок, білончик дві копійки, начебто Микола Другий, якийсь обломиш.
Дві копійки капуста.
Так, а у мене було два скіфських наки, обломок крестика. І ось такий я знайшов цікавий крестик. Схожий, спочатку думав, що може частина енколпіона, бо якісь тут такі цікаві зацепи. Або він сам по собі такий, начебто із олова. Круто. У Саші знахідка, судячи з всього, браслет КР. КиївськаРусь. Видно візеруночки. Смятел не цілий, але гарний, цікавий.
Сьогодні ми нарешті зустрілися нашим більш-менш колективом. Приїхали на те же поле, де був, був я з Сашком минулий раз. І в мене перша знахідка тематична. Ще не доставав. Ось вона тут. Це браслетик бронзовий. Зараз разом достанемо. Так. Ну, це його частинка. Бачимо візерунки. КиївськаРусь. Шматочок браслетика. Бронза. У мене ще одна гарна знахідочка. Я вже подивився. Ось такий гарненький, схоже на сережечку, або накладочка, або сережка. Така ось тут з отвірами, а тут такий гачочок. Ціленька, клас, я доволен, задоволений. Супер, продовжую. Да, давно ми не збиралися такою компанією. Хлопці відпочивають, обідають.
Да.
Да?
Да, гарненько. Звезды сошлись. Зірки зійшлися. Зійшли зірки.
Друзі, ще в мене знахідка. На цей раз не така стара, як КР, але срібло. І це чешуєчка. Така срібна копієчка. Скоріш за все, Петра Першого, але треба дивитись. Тобто я сьогодні сріблом. Клас.
Копаем мы тут в поле. Ребятки стоят. Там КР они копали, копали, копали. И вот что я вытянул.
Да, ветер ему чистит, блин, на шару.
О,
И какой орел москальский.
рул. Думаю, ну, короче, по сигналу вообще не придал никакого значения, тем более ходил, ходил.
Саша знайшов, що це, спис? Чи меч?
Ну, меч, э, скоріше всього, даже кинжал.
Бронза.
І десь зрубна культура, плюс-мінус.
Круто.
Йому не менше трьох тисяч років.
Да, офігенна знахідка. Супер, вітаю.
Сьогодні ми знову зустрілися з Сашою і новий камрад, ну для мене новий, для нас Діма Варфоломей.
Варфоломей.
І у них є теж канал, потім в описах дам лінк на нього. Копаємо зараз на лузі, який тільки перший раз переорали. У Саші знахідка цікава пряжечка. Судя з усього, Ріа, російська імператорська армія. А у Діми білончик начебто. А, клас. тисяча вісімсот шістдесят перший, це Олександровський, мабуть.
Ну, тут трошечки підубитенький. Ну,
Ну, це дуже гарна знахідка.
Він горілий.
Вітаю! Копаємо далі. Ходимо ми. У хлопців було по двушки кожного капуста Олександрівська. А у мене були два совєтики, щитовики пізній. І от нарешті щось цікаве, але, на жаль, закисше. Ладанка чи якась подвісочка. Видно візерунки по краях. Треба мити, дивитись. Продовжуємо. Так, Саша спіймав сигнал дзвонкий. І оскільки він поруч, спробуємо копнути онлайн. Давно вже у нас не було таких сюжетів. Сподіваюсь, що це буде щось толкове.
Я бачу її вже.
А ну ж бо.
Ось.
Ага. Так. Да. Копійка, судячи всього. Яка поки не бачу. Така трохи залюблена. Будемо чиститись, чистити, дивитись. А, схоже, Николай Перший начебто. Переїхали ми на інше місце.
Или чтобы не, не трогать или
Тут стерняща, приїхав Віталік. І он, як завжди в своєму репертуарі,
Да, он, он на динаріки.
дьорнув тут ламесного динаріка. Такого гарнюсінького треба мити, але
Хто дасть водички?
він не може бути не гарнюсіньким.
Дайте мені водички, будь ласка, я зараз тут вам покажу, звідки у нас готувався напад.
У мене это, огненное нападение.
А ну ж бо давай.
Ну, тут небагато, небагато видко, але
Щось, мені здається, Веспаміан.
Так, це бронза, так, так звана підробка під срібний динарій, але він від цього не менш бажаний нами. Що ж, вітаємо! Молодець!
дякую.
Ходимо ми, сонечко вже сідає. Не так жарко, як було. Знахідок дуже мало.
Але потрохи є. Знайшов я таку, ось таку річ. Е, щось, звичайно, що старе, бронза, або конинка, або... Друзі, сьогодні я знову виїхав на те місце, де був більше місяця тому. Е, тут була озима, а зараз, як бачите, вже скошено, але не передисковано. І навіть щось зелене попроростало. Хоча по сойлу показувало, що поле жовте, тому я довго тут не був. Але сьогодні вирішив спробувати, подивитися і, як бачите, вже можна ходити. І у мене перша знахідка цікава по КР. Малесенька, але приємна. Це такий ось бронзовий хрестик. Закисший, але цілий, цілий, тому я задоволений. Продовжую пошуки. Я недалеко відійшов від першої ямки, от там десь вона була. І ось наступна ямка і знову хрестик. Теж маленький, ціленький, трохи другої форми і менш закисший. Ось він, красунчик. Ще у мене знахідка, друзі. Теж начебто по КР. Така маленька накладочка бронзова. Я такий вже знаходив. Ой, впала. Друзі, ще одна у мене тематична знахідка. Я вже подивився гарно, але, на жаль, трохи з втратами. Но обидві частини цілі. Це така хрестовключений місячник, мабуть, на українській, або лунниця. Одна частина з вушком, і знизу інша частина, тобто він зігнутий пополам. Тобто можна віддати на реставрацію. Щось погано фокусується. На цей раз у мене пуга гірка, вушко і кулька. Це прообраз старого гудзика. КиївськаРусь. М? Не тікай. Як, друзі, тільки що заставив мене понервувати цей девайс. Наткнувся лопатою на оце вістря, отак от землі. Думав, що схоже, може, меч або клінок якийсь. Став обережно обкапувати, така глибока яма. Виявився, мабуть, радянських часів молоток, ще з ручкою. А такий ось Знаряддя праці. Але схоже, що не К Р. Дивіться, друзі, який гарний фрагмент кераміки. З такими візерунками і верхушка якогось горшика. Місце правильне, треба шукати. Друзі, сьогодні ми дочекалися, поки зберуть один з наших найлюбленіших полей. Приїхали сьогодні, зустрілися з Віталіком, його камрад. І Віталік, як завжди, оправдовує свою назву Віталік Дінарік. Знайшов такий, правда, закисший, але дзвонить як срібло.
Ну, це динарік, да.
Я вважаю, що без сумнівів це він. Вітаю, продовжимо пошуки наші.
Да, почистимо, подивимось.
Круто.
Да, продовжуємо. Ну вот так вот очень лайтовенько я почистил. Это или комод, или Марк Аврелий. Сегодняшний динарик наш. Очень лайтовенько почистил. Видите, серебряный. И, в принципе, вполне может быть в хорошем сохране. Ну, относительно хорошем сохране, но это динарик, ребят.
Віталік йде до мене, тому що у мене нарешті гарна знахідка, яку не соромно показати. Було до цього спінка фібули, начебто солід погнутий. Ну, таке дрібнички. І ось нарешті ціленький, ціленький хрестик. КиївськаРусь з емалями, вон проступають жовтенькі. Ціленькі, ушко тільки трохи пошкоджене. Юху, я дуже радий. Хо-хо-хо-хо, хрестик, хрестик. Так, фокусуйся на хрестику. Клас, продовжимо. Так, спробуємо копнути онлайн. Віталій каже, що
І ще там був знайдений хрест.
так, мій хрест. А тут поруч прибіг Віталік і хоче те щось знайти. Дивимось, що тут. Що тут у нас таке? Щось пищить.
Вау!
Вау!
Це козацький ніж.
Це
Можна бритися, голитися,
голитися. Оголюватись.
оголюватися. Так, ну що там Льоха ходить. Щось там видивлюється. Там теж хлопці ходять. Вон. Де? Секунду, вон там. Вон. Бачите, скільки багато. Але нас цікавить дещо інше. Дивіться, прямо зверху. Прямо зверху. От така, ось така штукенція мені трапляється. Такого хрестика у мене не було ще. Я навіть думаю, що це і не хрестик. Я не знаю, що це. Будемо дивитися. Але вон дирка є.
Цікаво.
Друзі, привіт! Сьогодні у мене самостійна розвідка. Вирішив я спробувати пошукати нові місця і не по точках, а, як то кажуть, по ландшафту. Дивіться, який гарний балочка. По, по мапі, якщо дивитися по Google спутникових, супутникових знімках, тут була річка стара, зараз поле, таке от ось велике перепахане. Довго я ходив, нічого не було взагалі, пусто. І ось нарешті от біля цієї балки я натрапив. Дивіться, який гарний сигнал. Пряжечка ка ер, зелененька, гарненька, з візерунками. Тобто мої сподівання виправдались, місце правильне, буду зараз тут крутитися, сподіваюся, ще щось цікаве знайду. Друзі, сьогодні знову я копаю на тому ж самому місці, де були знахідки по ка ер. І колись було ось там городище. Там зараз ще не передисковано. А от напроти таке ось поле вже передискували, вирішив спробувати тут. Довго ходив аж звідти, і там отака теж як дуга поле. Завернув сюди. І у мене перша тематична знахідка. Такий ось зацепчик. Зараз спробую сфокусуватись. Що цікаво, точно так, такий самий я знайшов на іншому місці. Точно один в один. Це до нього до пари. Шукаю далі. Вау.
Складно було знайти затишне місце, щоб зняти невеличкий обзор, люди ходять. Тож подивіться, дві годинки походив я по пляжу. Така от купка ходячок. І ось вони мої дві красотулечки. Одна сережечка і інша. Круто! Перше золото. Що, друзі, можу вам сказати? Мрії здійснюються. Більше ніж три роки пошуків. І нарешті мені трапилося золото. І на диво не одно, а цілі, цілі дві знахідки. Я дуже задоволений. Емоції мене переповнюють. Тож мрійте, і все буде добре. Нам перемоги, слава Україні, героям слава!